У Румунії загинули українські туристи. Двоє із тих, що поверталися разом із рештою групи великим автобусом із відпочинку у Болгарії. Ще п'ятеро наших співгромадян у шпиталі. Усі подробиці нічної аварії, що сталася у повіті Вранча, від Яни Слісарчук.
Пізня ніч, траса Є вісімдесят п'ять, двоповерховий болгарський автобус з українськими туристами повертався до Києва. Вдвічі перевищивши швидкість на мокрій та слизькій трасі, машина зірвалася у кювет та перекинулась.
Одна жінка загинула просто на місці аварії, ще один чоловік помер уже в лікарні. Ушпиталеними залишаються п'ятеро.
Легко поранених десятки, допомогу їм надають на місці. Збентежені українці, оточені журналістами, кутаються в ковдри і ледве добирають слова, аби пояснити, що сталося.
Ми просто їхали, а потім раптово завалилися направо. Добре, що поліція швидко приїхала і допомогла нам.
За попередніми даними, причина аварії – перевтома водія.
Припускають, що водій просто заснув, хоча в автобусі їх начебто було аж троє, і вони мали чергуватися. Усіх трьох затримала поліція.
Кажуть, він заснув. Я не знаю, я теж спала, а потім все полетіло шкереберть.
Ми зв'язалися з українським консульством і переправили вцілілих пасажирів у тепле місце, де вони дочекалися нового автобусу, який їх і забрав.
Вже у найближчі години новий автобус має доправити вцілілих туристів до Чернівців. Їх уже готові зустрічати в Україні. Життю ушпиталених, стверджують у Ем Зе Ес, нічого не загрожує.
За щойно отриманою інформацією, двох громадян України, які знаходились в лікарні, вже виписано, ще троє там залишаються, стан їхнього здоров'я стабільний.
Яна Слісарчук, Тетяна Лазарчук. Новини два плюс два.